Сьогодні у нас на обід риба червона у листково-дрожжовому тісті. Такий рулетик я зробила. Він виходить дуже соковитий, тому що там багато я поклала цибулі, моркви, сама риба була дуже соковита. І ось такий він смачний виходить. Можна навіть його на гості готувати. Я, до речі, часто так роблю. І так, на розігрітій сковорідці ми обжарюємо цибулю. Ну, я окремо обжарю цибулю, а потім моркву. Моркву натираю на великій терці. Цибуля обжарилась, висипаю в тарілку і окремо обжарюю моркву. Так, щоб підрумянилась вона. І тим часом нарізаю рибу. У мене від хребтів такі м'яско. Нарізала його кубиками, тісто листково-дрожжеве мене розкатала не дуже сильно, щоб не дуже тонке було, і викладаю по черзі шар цибулі, шар моркви і тепер шар поділила навпіл риби. І от таким чином нарізаю тісто і закріплюю. Ви можете в довільній формі скріпити, можете поробити такими конвертиками окремо по порціям. Я отаким зробила рулетом одним. І отак скріплюю края. У мене трохи багато начинки вийшло, то цей раз все щось випадає. Потім змащую яйцем і посипаю кунжутом. Ставлю розігріту духовку 180 градусів, 45 хвилин достатньо. Риба в мене вже була готова. А ви дивіться, якщо у вас сира риба, то потрібно трошки довше, можливо. Трошки збризнула водою і накрила полотенечком. Приємного, підписуйтесь.